Три мафи на газонах. Таке порушення вимог природоохоронного законодавства при влаштуванні об'єктів підприємництва виявила Держекоінспекція Поліського округу під час рейдових заходів. Таке розміщення торговельних точок призвело до знищення трав'яного покриву і завдало шкоди довкіллю.
Здійснені заміри відповідно пошкодженого газону, накладене адміністративне стягнення, плюс нараховані збитки.
За таке порушення підприємці повинні заплатити штраф у розмірі 170 гривень.
Саме такса, да, за порушення газонів є затверджена законодавством України, там є розрахунки, і по цьому розрахунку здійснені.
Інспекторка каже, власники мафів готові заплатити усі необхідні штрафи. Самі ж торговельні точки у гідропарку продовжуватимуть функціонувати.
Стосовно кіосків взагалі на трав'яному покриві міста, ми плануємо працювати з Житомирською міською радою, щоб оце питання встановлення саме торгівельної точки на трав'яному покриві регулювати ще на початку оформлення документів дозвільних на встановлення цієї торгівельної точки.
Таке розміщення кіосків на газонах для Житомира не єдиний випадок. Тож екологи планують і надалі проводити рейдові заходи для виявлення порушників. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У Житомирі 150 студентів передвищих навчальних закладів долучилися до заходу «Стійкість молоді – сила нації», який дозволив познайомити молодь з програмою Олени Зеленської «Ти як?». Його ініціаторами стали Координаційний центр з психічного здоров'я Кабінету міністрів України та Житомирська ОВА.
Зараз дійшла черга до молоді навчитися їх плекати свою стійкість, навчитися долати будь-які перешкоди, які будуть на їхньому шляху, тому що насправді сьогодні нам всім це необхідно, а молодь найбільше, напевно, повинна знати про те, як собі допомогти в разі чого.
Захід розпочали з спільної руханки та роботи з кінологами. Акцію організували у вигляді світового кафе. Кожна група учасників мала змогу побувати на 4 тематичних станціях. На першій локації молодь зустріла регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» Ірина Гладка.
Я якраз на своїй локації розповідаю про ментальне здоров'я, що є така програма, якраз про аптечки самодопомоги і техніки, і демонструю їх на практиці. Також вони вже подивилися такі приклади практичні, якщо людина в стані панічної атаки, як ми з цього можемо виходити, якщо у нас надзвичайна ситуація чи кризовий момент, як допомогти людині поруч або допомогти собі, взяти на себе відповідальність в той чи інший момент складний.
Тому ми про це всі говорили, навички їм давали і такі певні інструменти.
Студенти на стенді написали, що допомагає їм тримати себе в ресурсі. Для когось це віра в ЗСУ, спорт або здоровий сон. А наприкінці заняття пограли у практичну гру. Дізнавшись про ментальне здоров'я, молодь вирушила на тренінг з протимінної безпеки, де вони змогли приміряти індивідуальні елементи бронезахисту.
Вдіваємо звичайну плитоноску з плитами 4 класу, у нас бронежилети 4 класу. Каска, окуляри захисні, є активні наушники, які йому будуть приглушувати потужний вибух або звуки, щоб він не отримав контузію.
В принципі, не дуже, типу, тільки чуть-чуть прижимає і все.
Ми проводили виховну бесіду і виховні лекції з навчальними групами, які заходили по 10-15 хвилин стосовно найпростішого алгоритму дій у разі виявлення підозрілих предметів або предметів, які нагадують боєприпаси. Розповідали звичайну тактику, що не потрібно нічого чіпати руками, що можливо телефонувати на всі екстрені служби. Повели звичайну тактику, показали, як виглядають певні види боєприпасів, які можуть зустрічатися як і у нас в регіоні, так і в інших регіонах.
Викладач розповів, найголовніше правило, яке потрібно знати підліткам – нічого не чіпати.
Я навчився, дізнався точніше про види мін, дізнався, що потрібно робити, якщо знаходять міни, і про те, що не можна робити.
Поки Андрію показують вибухотехнічні предмети, Богдан опановує техніку самооборони.
На нас напали, да? Отакого взяли нас, ми беремо ось такого. Перше движення, що ми робимо, це зарядуємо в пах, саме ефективно. Потім ми беремо ножку сюди, праву за праву і викручуємо. Під час війни це знадобиться, тому що всякі люди бувають. І не тільки під час війни, завжди треба вміти постояти за себе.
Правоохоронці показали підліткам базові прийоми самозахисту та трішки розповіли про свою роботу.
Ми їм розповіли, що поліція використовує в своїй діяльності певні тактичні принципи. Це допомагає поліцейським залишатись більш-менш в безпеці. Це можуть бути ознаки загрози певні, які ми підсказали нашим підліткам, як їх виявляти. Тобто одразу розуміти, чи там особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, чи, можливо, побачивши зброю у даної особи, там, тримати безпечну відстань з ним, не наближатися.
В цей час 15-річна Світлана вперше стріляє з лазерної зброї. Дівчина каже, головне – визначити ціль.
На жаль, я не попала в ціль дуже багато раз, але в мене з'явилася мотивація. Я вважаю, це дуже важливо вміти стріляти будь-якому громадянину, неважливо, це жінка чи чоловік, адже ніхто не знає, в який момент може прийти до нас ворог і що може статися в той момент. Тому завжди потрібно вміти скористатися рушницею, пістолетами і тим іншим.
Кожен учасник заходу зміг побувати на усіх чотирьох локаціях, які тривали по 20 хвилин. Така акція для привернення молоді до свого ментального здоров'я учора відбулася не лише у Житомирі, а й у інших містах нашої країни. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Чи залишились би ви в Україні, якби відкрили кордони?
Ну, в принципі, за кордоном мені немає що робити, мене там ніхто не чекає. Після того, як ми всі майже туди виїхали. Ну, не всі, а багато хто. А по-друге, мені тут непогано живеться, поки.
Звісно, залишусь.
Ну, думаю, так. Треба ж піднімати країну, як не як.
Так, залишусь в Україні. Ну, тому що я люблю цю державу, люблю тут людей і все тут якось, ну, своє.
Я думаю, що я залишився б, але при умові, що я буду відчувати себе в безпеці, мабуть, так.
Чи залишитесь ви в Україні, якщо відкриють кордони?
Так. Так.
А чому?
Планую тут навчатись.
Навчатись, працювати, жити. Все робить тут.
Ну, взагалі так, щоб жити, а так, щоб подорожувати, чому ні? Цікаво ж.
Звичайно.
А чому?
Ну, тому що я народився, це наша держава, це наша батьківщина. І хто ж, як ми не будемо захищати, то хто? Якщо всі виїдуть, то можна зразу виїжджати.
А на відпочинок ви поїхали, якщо була б можливість за кордон?
Ну, на відпочинок, можливо, да, але тільки на відпочинок і назад.
Звичайно. Я люблю Житомир, люблю Україну.
А можливо, на відпочинок за кордон?
А це після війни обов'язково.
Я тут працюю, тут мої рідні, близькі, для чого мені їхати за кордон? Хіба що, можливо, як турист на декілька днів чи тижнів, щоб побачити світ.
Чи залишитесь ви в Україні, якщо відкриють кордони?
Мабуть, що так.
А чому?
Ситуація така складна. Родичі йти, да.
А якщо буде можливість виїхати за кордон на відпочинок?
На відпочинок? Ну, на відпочинок це завжди цікаво.
Не знаю, в мене чомусь немає якогось великого бажання покидати свою країну. Ну, не знаю. Світ побачити можна поїздити, але не більше.
Я залишаюся назавжди в Україні.
Чи залишусь? <laughs> Звісно, що да. Ну, тому що, по-перше, я патріот своєї батьківщини, я люблю свою країну. Ну, я вважаю, що в перспективі вона розквітне і буде самою кращою країною у світі.